Там книжки йдуть всі руські, Ваня. Ну всі руські.
Ну, то завтра нам дайте їх нам геть.
Ну, та прийдете, прийдемо, ну як воно? Є були пана начальство.
Що Україні заборонено на русскому говорити.
Йой, пісні хуй Іванку заборонено, та й все, дорогий мой.
І говорити по-русски заборонено, все, не?
Йо, ти не знаєш таке?
Пів парламенту нашого говорить по-русски.
Ні, не, то ідіоти подеколи й то вже запретили, говорять. Йо, а ти уяви собі, що ні.
Нічого, вони
Ваня, я був у Луганську, та після дитини ніхто поруч не говорив, я стріляв. Нам приказ був, розумієш?
то їм тільки священники недобрі.
Ну, а тут й такого нема. А ти кажеш, що можеш молити хоч коли. Ну будь розумний теж. То не є, що говорить, вона Лаврентій, вона каже, що Лорін, вона з 2000. Лорін тут се женив, ні? Та й живе народу, та й я так.
Що, Богдане? Де се женив Лорінц?
То туй у Лузі се женив, ні? Та й живе туй. Не з 2000, а й цілий вік.
Женився Лорінц у Лузі. Ви доста познаєте людей.
Ну, я йо, майбільше, як ви. Бо я се туй родив.
Та якщо ви пізнаєте мене більше, то чому говорите брехню зараз?
А що м казав пану?
Ну, бо ви зараз говорите неправдиві факти.
Ну? Як? І ви сказали, що ви з 2000 року туй, а Лорін туй вже живе, ні?
Ну.
Ну, роки, 8 років вже має.
А женився де?
У Лузі. Ну, та що?
От вам і факт.
Ну.
Слухайте, а чого не пускаєте?
От вам і факт.
А я би хотіла щось там забрати.
Де він женився?
Золота моя, я не команда. А ви пускали нас тоді?
Бо а ви чого прийшли?
Ну. А ми що?
Об'ясніть, чого ви туди прийшли?
Ми прийшли, бо ви нас не пускали, ми прийшли би взяти.
Ну ви чому прийшли? Що взяти?
Молитися.
Ну то чого хто вам не давав молитися? Треба було молитися з нами.
Ви не та як?
Койка, що шукаєш?
Я Христос воскрес, я ще не здурів на тільки. Він се молив, Христос воскрес, як коли він воскрес на Пасху, а не у серпні місяці. Це вже Боже уплатив для мені такого розуму.
А Христос воскрес завжди воскресає у нас у серцях. Ви таке не знаєте?
Он у мене в серці живий є, не мене.
То якщо ви вас...
Он... Телефон.